Чи досі вчиш англійську мову через зубріння підручників? Ну, можливо, для когось цей метод є дійсно дієвий, але давайте будемо чесними. У двадцять п'ятому році ми маємо стільки різних ресурсів та матеріалів. Взяти хоча б штучний інтелект, меми або Netflix. Тому сьогодні я хочу поговорити саме про те, якими ж різними способами можна вивчити англійську саме в двадцять п'ятому році без зубріння книжок. Ну що, погнали? Поставте лайк, підпишіться на мій канал та поширте це відео, щоб алгоритми Ютубу бачили та просували мій канал. Мені це дуже-дуже важливо, особливо зараз. Всім доброго дня, ранку або вечора. Я сподіваюся, що ви сьогодні в гарному гуморі і, як ви вже зрозуміли, я хочу поговорити на тему, як можна вивчити англійську в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я є сама педагогом з п'ятирічним досвідом. Я раніше викладала англійську мову і дітям, і дорослим, переважно в форматі онлайн, але також наживо. І мені прийшла ця думка в голову записати відео про те, як можна вивчити англійську, тому що я знаю багато людей серед друзів, серед родичів, які зараз живуть в англомовних країнах або просто хочуть вивчити англійську, і їм це дається непросто. Тому я сьогодні поговорю саме про такі, можливо, менш очевидні або а, менш впізнавані додатки, сайти е, та серіали, які можна подивитися, щоб покращити свою англійську. І перше, з чого я хочу розпочати, це з додатків. Не будемо говорити про Duolingo, да, тому що всі <laughs> знають Duolingo, і, як на мене, це взагалі не найкращий додаток, щоб вчити будь-яку мову. Я розумію, чому багато людей займаються саме в Duolingo, тому що він такий дуже простий, це як наче гра, а не вивчення мови, так? Але якщо ви дійсно хочете покращити свої навички, я дуже-дуже вам рекомендую додаток, який називається Busuu. Десь тут або тут а, буде картинка. Чому? А, я сама користуюсь Busuu для того, щоб вивчати іноземні мови. Я вже деякий час вивчаю італійську, і саме Busuu допоміг мені а, набагато покращити свої навички. Тобто саме там я бачила прогрес та результат. Що відрізняє Busuu від Duolingo, наприклад? По-перше, в Busuu є чітка структура. Тобто ви бачите, який у вас рівень, яка у вас тема, ви чітко по структурі вивчаєте граматику, слова і так далі. Також, що я дуже мені подобається в Busuu, те, що там у вас є домашнє завдання. Ви його робите, і потім користувачі, які знають вашу мову, вони його перевіряють і дають вам свій відгук. Ви можете написати домашнє як текстово, так і записати голосове. Тобто таким чином ви ще й практикуєте вашу вимову. Також ще одна дуже велика перевага Busuu – це те, що він вам а, дає сертифікат, який підтверджує ваш рівень мови. Наскільки я знаю, за сертифікат потрібно платити, тобто ви можете користуватися безкоштовною версією Busuu, а якщо ви користуєтесь платною версією, то тоді вам дається сертифікат безкоштовно. Але чесно, я вважаю, що це просто чудовий додаток, і а, він коштує взагалі небагато. Я за рік, ну це було ще декілька років назад, але я платила щось біля тисячі гривень за весь рік. Це взагалі невеликі гроші за якість цього додатку. Тому я дуже вам рекомендую, і якщо б, от якщо ви саме хочете вивчати через додатки, подивіться, зверніть вашу увагу на Busuu. Наступний додаток називається Quizlet. В цьому додатку можна дуже легко та цікаво вчити саме слова та запам'ятовувати фрази. Чому? Тому що ви створюєте свої власні картки або вже використовуєте ті, які існують в базі даних від інших користувачів, і таким чином запам'ятовуєте нові слова або фрази. Чому це гарно? Тому що це така дуже легка, невимушена процедура. Так, ви відкриваєте ці картки і таким чином гортаєте їх, допоки ви не запам'ятали ці слова, або просто щоб відтворити їх в своїй пам'яті. Це, як на мене, дуже класна система, щоб вивчати саме vocabulary, так, тому що багато людей, вони саме з цим мають проблеми, що, наприклад, ви знаєте граматику, але зі словами у вас є проблеми. Тут так само, як і в Busuu, є безкоштовна, є платна версія, тому що, дивлячись на те, як серйозно ви до цього ставитеся, чи хочете ви створювати свої власні Quizlet, свої власні а, слова та матеріали для вивчення, або користуватись вже чужими. Наступне, що я хочу порекомендувати, це сайт, який називається B B C Learning English. Я залишу всі посилання під описом. Чому я його рекомендую? Тому що це прекрасний ресурс, на якому ви можете зранку за чашечкою кави прочитати якусь статтю англійською мовою, або пройти урок по граматиці, або поповнити свій словниковий запас. На цьому сайті є абсолютно все. Ви можете обирати різні рівні, і в залежності від того, що ви хочете вивчати, ви можете обирати різні теми. Там також є курси, там є абсолютно все на тому сайті, тому я щиро рекомендую вам його продивитися, і я абсолютно впевнена, що ви для себе знайдете щось цікаве.
На B B C English ви також можете дивитися різноманітні відео, тобто цей сайт має абсолютно все. Та, там є статті, відео, там є різні курси, ви можете знайти для себе абсолютно все. А, і цей сайт буде дуже корисним тим, хто живе в Британії або хто вивчає саме британську англійську. Тому будьте уважні, якщо ви вивчаєте американський варіант англійської мови, то, можливо, це буде не найкращий ресурс для вас, так як, так як американська англійська, вона все-таки інша. Там і різні вирази, і різна вимова, і інші фрази, словниковий запас, абсолютно все трошечки відрізняється. Тому дивіться. Далі хотіла би трохи зачепити тему подкастів. Я вважаю, що подкасти – це чудовий спосіб покращити розуміння, своє розуміння англійської мови, тому що зараз є стільки багато різних подкастів. Їх можна слухати on the go, да? Тобто коли ви їдете на роботу, їдете з роботи, а, просто гуляєте по місту, а, поки ви готуєте їжу і так далі. Є стільки багато ситуацій, коли можна послухати подкаст і тим самим покращити свою англійську мову. Звісно, це буде не активне вивчення, це буде пасивне вивчення, але це також дуже важливо, тому що якщо ви будете постійно регулярно слухати подкасти, то щось та залишиться в вашому мозку. І якісь певні слова ви точно запам'ятаєте або хоча б будете краще розуміти native спікерів та про що вони говорять. А, тому обов'язково до вашої уваги е, зверніть, е, зверніть свою увагу на подкасти. Я під цим відео залишу посилання на різноманітні підка-, на різноманітні подкасти, які, я вважаю, вартують вашої уваги, і е, обов'язково їх прослухайте і е, дайте мені знати, що ви думаєте. Ну і куди ж без чату джі пі ті? Чат джі пі ті вже став, ну, такою незамінною буквально ланкою в житті багатьох людей. Ми, е, за ним, ми до нього звертаємося, щоб а, знайти будь-яку інформацію. Так? І я вважаю, що чат джі пі ті може бути дійсно дуже-дуже класним інструментом, як-, якщо його використовувати з розумом, і так само він вам може допомогти в вивченні мови. Я не вважаю, що чат джі пі ті може повністю замінити нам а, традиційне вивчення мов, але це може бути дійсно класним інструментом, особливо якщо ви хочете щось уточнити, щось перевірити. А якщо ви хочете навіть потренуватися, ви можете використовувати чат джі пі ті, щоб він з вами порозмовляв англійською мовою або будь-якою іншою мовою, яку ви вивчаєте, і це дійсно класний інструмент. Але, як я сказала, треба користуватись ним з розумом і не покладатися лише на чат джі пі ті, а також поєднувати його з іншими традиційними методами вивчення мови, а також, ем, звісно, з репетитором. Я все-таки вважаю, що чат джі пі ті не замінить репетитора. І я це кажу не тому, що я сама репетитор, а тому що все-таки спілкування з реальною живою людиною – це інше. Це, звісно, дуже така обширна тема, і про фільми і серіали можна знімати ціле окреме відео, що я, можливо, і зроблю, але сьогодні я хочу тільки трошечки пройтись по одному серіалу, який буде просто чудовим варіантом, якщо ви тільки на початку вашого шляху вивчення англійської, або якщо у вас рівень один, а один, а два, можливо, навіть бе один. І це серіал, який називається Emily in Paris. І чому я його рекомендую? Тому що цей серіал, він дуже легкий, він дуже а, легко його дивитися, і в ньому є дуже багато таких повсякденних розмов та діалогів, які якраз нам і потрібні на цьому етапі вивчення англійської мови. Тому що я вважаю, що це ідеальний серіал для тих, хто ще не володіє англійською на достатньо високому рівні. В ньому величезна кількість повсякденних діалогів, цікавих тем, які, які трапляються в нашому житті. Да? Все це про роботу, про кохання, про життя і так далі. І багато з цих діалогів, вони дійсно такі достатньо прості, але мають багато гарних фраз та слів, які допоможуть вам покращити своє розуміння та а, вивчити краще англійську мову. Звісно, ми всі знаємо про Friends і так далі, і коли я вчила англійську багато років тому, то а, один єдиний серіал, який всі рекомендували, це був Friends. І, звісно, можна його дивитися, але я вважаю, що зараз вже ми маємо інші альтернативи і не обов'язково фокусуватися лише на серіалі Friends. Я сама з великим задоволенням подивилася всі сезони Emily in Paris і зараз вже дуже-дуже чекаю новий сезон Emily in Rome. Да, не знаю, якщо ви дивилися, то а, перші три чи скільки там сезони Емілі, а, вона живе в Парижі, потім вона змінює місце проживання. Але не буду вам спойлерити, краще подивіться самі і обов'язково дайте мені знати, якщо ви дивились цей серіал, що ви про нього думаєте. Ну що ж, на цьому прекрасному моменті я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, воно було корисним та цікавим. Якщо так, якщо так, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та поширте це відео, щоб алгоритми Ютубу бачили та просували мій канал. Мені це дуже-дуже важливо, особливо зараз. А, ну, а я побігла слухати подкаст та покращувати свою італійську мову. Побачимось з вами у наступному відео. Па-па!